Готуватися до Великодня газдиням заважають електроенергетики.
В медицині, чи це в освіті, чи це в комунальній.
Принаймні в цьому переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. На думку мера, все через планові вимкнення світла. Через ремонт електромереж вони подекуди тривають не одну годину, а домогосподарки страждають, адже не можуть належно куховарити.
Ви знеструмуєте шість-вісім годин. Да, от мені, бачите, зразу під, під, підтверджують газдині. І холодця немає. А як це так? Великдень, після церкви, після долі, та ще й холодцю, щоб не з'їсти. Да, Тарас Романович? Ну що це за Великдень без холодця? Як весілля, як весілля без голубців.
В Івано-Франківському РЕМі кажуть, більшість електрообладнання міста застаріле, відтак від ремонтів нікуди не подітися. Це стосується трансформаторних підстанцій, повітряних ліній і кабелів. Втім, коли електрики беруться їх ремонтувати, завжди заздалегідь повідомляють споживачів за допомогою смс-повідомлень або на сайті обленерго. До того ж, світло вимикають переважно зранку.
Плануємо вимкнення не з дев'ятої години, не з восьмої години, а з пів десятої до четвертої години ми стараємося вкластися в той максимум робіт виконати, щоб обмежити людей на час обезструмлення. Тобто люди встигають зранку поснідати, ну, пообідати не встигають, тому що в четвертій годині ми закінчуємо дані роботи. Тому і в четвертій годині, коли людина вже приходить з роботи, вона приходить, світло в людей, споживачів вже є.
Ремонтні роботи франківські електроенергетики планують на рік або на два наперед. Щороку їх здійснюють в межах понад півсотні об'єктів.